Ми повернули вашого сина додому, він зараз поруч зі мною.
Мамуль. Що ти, рідненький? Як там в тебе справи? Мамуль. Все добре, все, все добре. Все живий, живий, здоровий.
Почути такий рідний і дорогий серцю голос пані Оксана мріяла майже два роки. Її син В'ячеслав Бутрім був у ворожому полоні з квітня двадцять другого року. Чоловік поповнив лави Збройних сил у перші дні повномасштабного вторгнення, захищав рідну Донеччину.
сімнадцятого квітня у них був дуже великий бій двадцять другого року. У них був там село Старомайорське таке в нас є. Там у них був дуже великий бій, і він попав в полон.
Про те, що син у полоні, пані Оксана дізналася через тиждень.
Йому вдалося подзвонити з лікарні, в якій він лежав поранений. Йому вдалося подзвонити. Дівчина-санітарочка дала йому телефон, і він мені подзвонив.
А далі були виснажливі місяці очікування та надії. Через постійні обстріли та близькість до лінії фронту пані Оксана із містечка Новогродівка на Донеччині переїхала на Львівщину до родичів. Каже, їхня підтримка допомагала.
Потім йому вдалося подзвонити з Оленівки. Хлопці пронесли телефон, я так думаю. Що сказав? Мама, не переживай. Він мене дуже, дуже такий. Зараз я з ним спілкуюсь, думаю, де, де в нього така сміливість. І стріляли в нього, і поранили його. Але все все таки з юмором він мені розповідає.
Останній дзвінок від сина був у червні двадцять другого. Інформацію про те, чи живий і здоровий, жінка довідувалась від побратимів, яких звільняли з полону. Так вона дізналася, що В'ячеслав у Свердловській виправній колонії на тимчасово окупованій Луганщині.
Ми їздили туди, в Київ, в Ес Бе У, і в координаційний штаб. І писала кому я таку, Верещучки писала. І, і куди якомусь бригадному генералу. Ой, ну, ну, отаке. Писала, писала, ну, я не знаю, що то подіяло.
І ось тридцять першого січня В'ячеслава та ще двісті шість українських військовослужбовців нарешті повертають додому. Жінка досі не вірить своєму щастю, мріє якнайшвидше обійняти сина, приготувати його улюблені борщ і вареники. А сорокаріччя В'ячеслава дев'ятнадцятого лютого відсвяткувати разом. Та поки що тішиться рідному голосу у телефоні.
Люблю тебе, цілую тебе, чекаю тебе.
Я теж тебе цілую, люблю.
<laughs> І чекаю.
Скоро побачимось.
Скоро побачимось.
Мирослава Соколовська, Володимир Олюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.